Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка першого випуску ексклюзивного абонементу Укрпошти за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він має назву I'm Fine. Це «Я в порядку» англійською. Зазвичай так ми відповідаємо на питання «Як ти?», незважаючи на обставини і події, які відбулись в нашому житті. Ми не звикли жалітися. І це «я в порядку» іноді може приховувати за собою біль і скорботу. В дві тисячі двадцять четвертому році в США на щорічному фестивалі Burning Man українцями була представлена композиція – великий тридцятидвометровий напис I'm fine з посміхаючимся смайликом. Напис створений з дорожніх знаків, парканів і воріт з усієї України. Кожен елемент має пошкодження від куль та осколків. Ця композиція як відображення сучасної повсякденності України. Серед її елементів є й дорожній знак в'їзду в мій Херсон. Зараз подивимось, що у нас тут приїхало. Це у нас художній блок марок з зображенням композиції I'm Fine з фестивалю Burning Man. Чотири однакові марки. Вартість блоку сто шістдесят гривень, тираж сто двадцять п'ять тисяч штук. Далі у нас конверт першого дня з зображенням пошкоджених дорожніх знаків. І марка погашена штампом першого дня з написом I'm Fine, Київ нуль один нуль нуль один. Напис в прямокутній хмаринці. І другий конверт першого дня, він ідентичний, штамп такий самий, тільки хмарка з написом овальна та індекс Київ нуль два нуль нуль два. Ось штампи в порівнянні. Тираж конвертів двадцять п'ять тисяч штук. Вартість таких конвертів по вісімдесят гривень. Ось такий маленький випуск, всього три лоти. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.